Слотокінг. Ти по-любому у виграші.
Багато оцінок на Заході, які свідчать про те, що в Альянсі нелегковажно ставляться до загрози з боку Росії, там готуються, описуються різні сценарії, як серед військових, так і серед і е, аналітиків. Чи погоджуєтесь ви з тим, що вторгнення, тобто така війна Росії НАТО – це лише питання часу? Чи це скоріше перебільшення і таке застереження з боку професі... фахівців?
Ні, ні, нехай краще готуються, <laughs> ви знаєте, тому що а, розумієте, яка ситуація? До війни потрібно готуватися, хай краще вона не стається, але, звичайно, що потрібно готуватися в тому сенсі, що не підготовка, скажімо так, або легковаження рішеннями, ну, от концептуально, глобально, що зараз відбувається, це зараз намагання повернути країни НАТО до планування орієнтовного того, які були в часи Холодної війни. Тому що по завершенню Холодної війни, падіння Берлінського муру, відновлення відносин, тобто розпаду Радянського Союзу, здавалося, що начебто ситуація змінюється і ризик конфлік-, ризик конфлікту в Європі, він зменшується суттєво, тому що пішов Радянський Союз із Польщі, Східної Німеччини, стала незалежна Україна, країни Балтії врешті. Ну і тобто її зрозуміло, що зменшилися будь-які виклики і загрози. Тому скорочувались арсенали, скорочувались чисельності армії, скорочувались видатки на дооборони. В деяких країнах НАТО вони складали подекуди нуль цілих шість десятих — нуль цілих сім десятих відсотка від В В П, а армії могли сказ-, складати контрактників двадцять п'ять-тридцять тисяч, власне кажучи. Тому, звичайно, що перегляд зараз концептуальний, він іде, і це добре, тому що, враховуючи, ну, скажімо так, бюрократичні процедури, які є, на це потрібен час. Але як тільки цей потяг стає на рейки, він їде. Історія це довела, тому я майже впевнений, що чим швидше зараз в країнах Альянсу буде розуміння того, що Росія становить виклики і загрози для не, не просто для України, ведучи війну тут агресію, а для них самих, і чим швидше вони будуть збільшувати видатки, чим більше зброї вони зараз почнуть виробляти, завантажувати власні спроможності оборонні, і чим а, краще і ефективніше вони будуть підтримувати Україну, від цього залежить і їхня безпека. Тому цей перегляд, він тим більше європейцям самим потрібно поспішати, адже ми розуміємо прекрасно, що в Росії очікують і розраховують, що ситуація і кон'юнктура може змінюватися внаслідок виборів. Ну, в С Ш А вони, звичайно, розраховують як на найбільш амбітні цілі.
але і в Європі. Ну, наприклад, от вони, так, я думаю, схвально ставилися до того, що там прийшов уряд Фіцо в Словаччині. Не значить, що сам Фіцо аж остаточно проросійський, але його дії можуть влаштовувати Росію. Заяви Орбана, зараз вибори в Нідерландах, де прем'єром може стати Вілдерс, і всі очікують, що може бути після, ну, тобто, тому що є певні занепокоєння, що на майбутньому політика Нідерландів може дещо змінитись. Хоча на дві тисячі двадцять четвертий рік підтримці України там нічого вже не загрожує, всі рішення ухвалені. Тому я думаю, що це дуже правильно. Нехай, нехай в цьому сенсі навіть десь і будуть і перебільшувати, але діють, ніж буде прояв якоїсь бездіяльності або просто спостереження.
Ну і є різні оцінки, коли Росія зможе відновитися для того, аби дійсно протистояти Альянсу. Там один із сценаріїв – це умовно два роки буде потрібно російській армії для того, щоб, наприклад, уже там вторгнутися в країни Балтії. От такий сценарій описується. А там інше, німецьке, зокрема, німецький аналітичний центр пише про те, що, ну, по-перше, там для НАТО і для Німеччини це лише питання часу відкрите протистояння із Росією. А по-друге, там говорять про те, що, ну, умовно, у Німеччини є шість-десять років е, до цього. Як ви вважаєте, от які там часові перспективи більш реальні?
Ті, які німці кажуть. В цьому сенсі з ними можна погодитися. Два роки це... За два роки Росії, ну, важко, практично нереально. Вони, дивіться, от вони закладають плани. Я вам приведу приклад. дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий танк. Поднять з хранення і ввести в війська по тисячі танків. І зверніть увагу, що на дві тисячі двадцять четвертий рік тисяча танків і на двадцять п'ятий рік. Тобто це стала цифра, це не є нарощування, тобто немає прогресу. А це ж врахуйте, що втрати, які були понесені. І це, а чому по тисячі танків? Тому що вони порахували, що десь на зберіганні є ще до трьох з половиною тисяч танків, і з трьох з половиною вони десь на дві тисячі вийдуть. Тобто з трьох з половиною дві тисячі зберуть, відремонтують, і вони будуть готові до застосування. Півтори вони підуть на запчастини, власне кажучи, щоб ці дві е, тисячі поставити. Тому і по іншим, і по іншим проектам так само. Навіть підвищення російського бюджету, це ж не означає, що вони за півроку, за рік одразу будуть демонструвати якийсь неабиякий приріст в виробництві техніки, зброї. Насправді ні, їм багато чого треба просто утримати, тому що в них зараз багато хто воює, в них є велика потреба так само, лінія фронту велика, це для них теж певні виклики становить. Тому я не, я не бачу, яким чином вони за два роки будуть готові. Вони були готові цього року, насправді, Але яким чином? Вони хотіли здійснити провокативний сценарій по розколу НАТО а, через вагнерівців. Саме тому вагнерівці готували ось ці провокації на кордоні з Польщею, з Білорусі. Саме тому там в Польщі вже почали різні листівки з'являтися, там наліпки про те, що Вагнер йде, і вся ця, вся ця інша нісенітниця, ось ця біліберда, яку вони там клеїли. Все це було. Але цей сценарій був зірваний, тому що план був прочитаний, розкритий і в ЗМІ широко обговорювали. Ну це максимум, що було. А до Великої війни їм все ж таки прийдеться відновлюватись не менше, ніж кажуть німці. І тут, до речі, це, і, і, це, і ці шість-десять років їх потрібно буде відраховувати з моменту закінчення війни, гарячої фази війни проти України. Тому що вони ж, ведучи війну, насправді їм дещо важко відновлюватись. Хоча я майже впевнений, що вони будуть намагатися хоч щось та відкласти, накопичити. Ну, але поки що їхній розрахунок, горизонт планування – це кінець дві тисячі двадцять четвертого року, очікування виборів, що щось зміниться, а далі вони вже будуть діяти по ситуації.
Ну, але разом з тим, от Foreign Policy пише про те, що війська Західного військового округу Росії, який якраз межує із країнами Балтії, по суті, що вони там десятиліттями ще до повномасштабного вторгнення Росії в Україну накопичували там свої сили, сучасні, модернізовані. Ну і, власне, що ці сили не сильно постраждали внаслідок повномасштабного вторгнення, то чи може Росія фактично лише, ну, цими, знову ж таки, повторюсь, перепрошую за тавтологію, силами протистояти НАТО?
Теоретично може. Ну, я не можу сказати, що Західний військовий округ аж зовсім так не постраждав. Він насправді взяв на себе, ну, серйозний удар ще від початку повномасштабного вторгнення. Але, ну, ясна річ, що в них є певні частини. Питання в тому, як ці частини озброєні. Ну, як озброєний зараз Західний військовий округ? Що хтось думає, що на фронті танки Т шістдесят два, а Західний військовий округ стоїть із танками Т дев'яносто і Т чотирнадцять і тільки чекає свого часу, щоб рушити на НАТО? Ну, це теж не зовсім так насправді. Вони застосовують все новітнє і все найкраще, якраз вони вже застосовували або продовжують застосовувати. Але я от як ставлюся до цих попереджень? Це дуже добре з точки зору Європи, тому що їм потрібно розуміти, нагадати про агресивну природу Росії, про її от характер на, на теперішній час. Так було в історії, так буде в майбутньому, поки е, це державне утворення не переродиться, не перетвориться в щось інше, що не буде мати неоімперську агресивну природу за своєю суттю. Тому Це дуже добре. І ось ці заклики про те, що все ж таки зіткнення НАТО з Росією, воно все більше можливе, все більше ймовірніше, скажімо так, розглядається аналітиками. Це теж досить цікавий підхід. І це, до речі, в плюс для нас. Тому що таким чином і формується відповідна громадська думка про те, що в такому випадку, можливо, варто зараз підтримати краще Україну, щоб не допустити безпосереднього зіткнення Росії з НАТО. Тому такі от оцінки і такі сценарії, з точки зору того, що вони е, лунають саме на Заході, вони нам ідуть, звичайно, більше в актив, ніж в негатив.
Угу. Ну так, якраз, до речі, про це я хотіла далі спитати, але ви вже, по суті, відповіли на це питання, тому ще про Росію спитаю, бо напередодні британська розвідка про це писала, що росіяни, точніше там, так, путінський режим заклав на, ну, в так званий оборонний бюджет, а по факту ми розуміємо, на війну Росії проти України на шістдесят вісім відсотків більше грошей, ніж раніше, і це взагалі там рекорд із часів ес ер ес ер. На ваш погляд, як це може вплинути на бойові дії у дві тисячі двадцять четвертому році?
По-перше, скажу зразу, Росія теперішня – це далеко не ес ер ес ер з точки зору можливостей тодішніх виробництва зброї, і то, як закінчив ес ер ес ер в гонитві, в гонці озброєнь і змаганні з видатками. Ну, негативно, ес ер ес ер розпався, зокрема і через те, що е, була влаштована космічні ці перегони, да, космічні війни, е, Star Wars придумані фактично адміністрацією Рейгана. Тому негативно це закінчилось. Але з точки зору того, що зараз Росія вкладає, вони хочуть утримати війну щонайменше на два роки, хоча б на тому рівні, на якому війна є зараз. Тобто, щоб утримати окуповані території, які вони зараз окупують, десь просунутись, ну, наприклад, захопити Авдіївку, захопити ще якісь один-два невеликі населені пункти, і все, і на цьому десь стабілізувати лінію фронту, можливо, навіть раніше стабілізувати, знаходитись в обороні і просто наносити удари, чим вони тільки можуть, по території України, куди вони і де вони можуть дістати, де для них це може стати можливим. Ось це є їхня, в принципі, стратегія, яка є станом на зараз, висна-, виснаження. Тобто вони вважають, що у цій війні на виснаження їм вистачить більше сил, характеру і терпіння просто тягнути час. І вони просто перечекають, дочекаються на Заході більш сприятливої для себе кон'юнктури, і в результаті на Заході буде домінувати політична думка, що варто з Росією домовитися. І, відповідно, тиснути на Україну, що давайте домовлятися і приймайте якісь там компромісні рішення, непопулярні серед українського суспільства. І на рівень от якраз забезпечення цих оперативних власних потреб вони і прораховують цей бюджет. Насправді, дивіться, просто цікава річ. Насправді, Гроші то є. А нічого, що Росія надзвичайно імпортозалежна країна до сьогоднішнього дня в сфері оборонно-промислового комплексу. А як це все купити? Тобто, ну, умовно кажучи, ну на шість мільярдів ти щось купиш в обхід санкцій, грубо кажучи, ну ще, можливо, навіть менше. А на ну, на шістдесят мільярдів ти не купиш стільки всього в обхід санкцій, щоб це стало непомітно. Не допоможе Китай настільки, тому що Сполучені Штати це одразу побачать і, ну, зі всіма наслідками у змі-, у зміні і санкціям по технологічній співпраці. Тому проблеми вони все ж таки будуть. І тому вони будуть виробляти зброю старого зразка, якусь броню, вона дійсно буде їхати на фронт, але це не буде зброя в тій кількості, яка даватиме можливість Росії досягти а, технологічної, інноваційнішої, кращої переваги.
Угу. Почули вас. Дуже дякую, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Нагадаю нашим глядачам, Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був з нами на зв'язку.